Доброго всім дня! Короткий огляд ювілейної монети України, присвяченої 125-річчю від дня народження Лесі Українки. Основним малюнком монети є портрет Лесі Українки. Також з лівої сторони напис «Леся Українка», з правої сторони роки 1871 – 1913. Дана монета діаметром 33 мм, масою 14,35 грама. Карбувалася монета в Україні в 1996 році. Виготовлена дана монета з мідно-нікелевого сплаву. Тираж даної монети складає 100 тисяч екземплярів. На зворотній стороні монети в центрі можна побачити державний герб України. Зверху рік карбування 1996, по кругу герба гілки з калинами. Внизу в два рядки 200 тисяч карбованців. Зверху Національний банк України. Тираж даної монети складає всього 100 тисяч екземплярів. Стартова ціна на різних аукціонах стартує від 250 гривень і вище. Дякую всім за увагу. Мирного всім дня.